І так, всім привіт, доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких речей. І розпочну ось з яких спочатку. Є такі болти, знову таки показую, що під ключ на 10, плотність у них 5,8. Так, що тут у нас написано? MG01. Щось таке. Більш-менш 5,8. Повністю нові. Ціна їх буде 65 гривень кілограм. Кому цікаво. Далі є ось такі по 20 гривень за кіло. Під ключ на 30, довжиною 100. Гайка там є ще попадається на 32, діаметром 20. Є там різні, сразу кажу. Є і не такі. Я ось про ці мав на увазі. Різні є. Ось ці будуть ржаві 20 гривень за кіло. Ну і переходимо до показу всяких речей. Так, перейшли до речей. Є ось такий ящик разом з ключами, разом з різними інструментами, які тут є. Все, що було, тут і лишається. Ціна за нього 1500 гривень, і він буде ваш. Повністю він це цілий, повний ключів. Розвідні, накидні, кому там цікаво, розкрию, покажу. Далі є два садки. Один буде 100 гривень, другий буде 60 гривень. Нижній. Що в нас ще є? У нас дві струбцини. Одна якась така цікава. Ось така, не знаю для яких цілей, щось випресовувати, другими словами, ніяк не скажу. Ціна 120 гривень. Це в нас буде 220 гривень. Це в нас буде 60, ці в нас будуть 50, 50, 45. Ці в нас будуть два штуки 100 гривень. Цей в нас буде 45. Це в нас буде 25. Пускач 100 гривень. Цей в нас буде 60. Ця в нас буде 40. Ця в нас буде 50. Ця в нас буде 50. Три напильника ось таких будуть 70 гривень.
Сити це одне і друге будуть по 25 гривень. Молоток такий гарненький, красивий, прикольний, 35 гривень. Це в нас буде 20 гривень. Замки два штуки будуть 100 гривень. Цей буде у нас 10 гривень. Ручки у нас будуть 15 гривень. Як нержавійка, але липне, зразу кажу. Ціна за цей кусок, розміри також у вайбері. Ціна за нього буде у нас 70 гривень. Сйомник з потертою різьбою, як бачите. Гвинт треба міняти. Гайка нормальна, гвинт треба міняти. Ціна за нього буде 150 гривень, шприц 30 гривень. Цей у нас буде 180, цей у нас буде пускач повністю робочий. Ціна 100 гривень. Далі знайшов ще ось такі екземпляри. Не знаю, що це таке, сразу кажу. Якісь конденсатори, отак назву. Ціна за них хочу 100 гривень за два. Цей 20 гривень, цей 80, дві шишки. <laughs> Так, масленка така цікава, 35. Ремень із такими із обрискувача. Ціна його буде 45. Ключ, щоб заводити якусь техніку ще тую. <laughs> 45, кришка у нас 80, ця в нас буде 70, це у нас буде 15, цей у нас буде 20. Так, що тут ще? Авіаційна тематика. Ось таке кріплення від якогось жилету чи що. Ціна його буде 45. Болванка з такою випуклостю посередині. Ну, якась цікава. Ціна 35, це в нас 25, заготовка 220, діаметр 37. Цю поміряв, встиг якраз. Ціна за неї буде 60 гривень. Далі гвоздодьор такий маленький. З цієї ціна 70 гривень. Цей у нас перехідник спаяний латунь, залізо. Ціна 25 гривень. Цей у нас буде 35 гривень. Цей у нас буде 40. Недороблений шпильковерт. Ну, як бачите, тут ще треба доробити. Напильником, кому там хочеться. Ціна 50 гривень. Три пружини ось таких 150 гривень. Монтіровка ось така гарненька. Ціна за неї 100 гривень. Ножниці 100 гривень. Три ножі будуть 60 гривень. Два ключі ось таких будуть 45 гривень. З нержавійки совок. Ну, такий собі ще поробить, але є вже тріщина, он, бачите, що треба Доробити. Але він з нержавійки. Ціна 70 гривень. Є 7 штук ось таких фрез різних, які тут хочете. Як бачите, ось така купа. Ціна за них буде 1100 гривень і будуть вони ваші. Далі є навіси, 3 штуки, ось такі гарненькі. Ціна за них буде 120 гривень. Камінець 70 в діаметрі. Ось так. Ціна за нього 35 гривень. Ключів для вас зібрав ось таку купу. Можете передивитися, кому як зручніше буде. Ціна 550 гривень. Так, уголки для патронів, щоб вибивати там або ж іще. Ціна за 3 буде 100 гривень. Камінець 25. Цей у нас 25. Цей у нас ключ під квадрат. З одної і з другої сторони. Ціна 70 гривень. Далі є ось такий головка грамезна 110, вроді би, із зіла чи з чого. Кому треба, поміряю. Продаю її за 80 гривень. Далі є дві головки нарізних, 1 дюйм. Ціна за неї 100 гривень. І 3 четвертих. Така пойорзана. Ну, працювати буде, але є сколи, є різні там нюанси. Також працювати буде 60. Ця річ у нас буде 45. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. А, забув саме найголовніше. Є термос. Кому цікаво, ціна 150 гривень. Повністю ціленький. Все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може підтримати канал лайком, прокоментувати, поділитись відео зі своїми друзями, близькими, знайомими і повністю всім тим, кого знаєте, для того, щоб більш-менше розвиватися. Від вас чекаю фото того товару, що вам треба, для того, щоб купити. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, не наложки в нас нема, а повна оплата на карту. Оплачуєте, і цей товар поїде або ж наступного дня, або ж можу відкласти на деякий період часу, на неділю, на місяць, кому як буде зручніше. Все, на цьому все. Всім дякую за перегляд мого відосу, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.